Мене звуть Олександр, я морський піхотинець, позивний Салават. Бороню Україну від російських загарбників на Донецькому напрямку. Зараз я на посаді оператор-гранатометник Шилки. Зараз, можна так сказати, не дуже важка робота, бо тому що слідкуємо за ну, повітрям. І в разі виявлення якихось там ворожих цілей сповіщаємо екіпаж, і хлопці виїжджають працювати. Багато вели вогонь по шахідам. Ну, як ви розумієте, вночі потрібен візуальний контакт. На Давидом Броді був. Там як, трошки страшнувато було, тому що ну, близько були від ворога. Це саме страшно було, коли в окопі сидів і коли танк працював по нас, і, ну, коротше, на окоп там півдерева, коротше, впало, і тоді трошки страшнувато стало. А так, в основному, Нормально. Та що думав? Спочатку думав, що не міг повірити, що це, ну, тому що якби це мій перший вихід був там на в такі більш серйозніші. До того, якби це не, цього всього не знав, не відчував, а перший раз, коротше, було страшно. Зараз, да, вже звик, вже, даже коли де ер ес зе о навіть працює, вже слухаєш, чуєш, по звуку орієнтуєшся, де чуєш, ага, це не наш, а от це треба ховатися, там, ну, примерно так. Навики, які всі здобулися, як то кажуть, на військовій службі в армії до військового часу, як то кажуть, це, на, ну, на срочній службі. Тут уже просто ну, вспомнив, що там до чого. Коли почалась, як то кажуть, вже офіційно <laughs> війна, то як, ну, оголошений збір в населен... ну, населеному пункті моєму, де я проживаю. Деяким людям зразу там видавали повістки і сказали також бажаючих, хто типу, хоче йти там на захист батьківщини, там, ну, тому подібне. Е, можете, типу, завтра буде автобус, вместе з, з цими, кому видали повістки, разом і поїдете. Ну і на другий день сказав батькам, зібрав речі і поїхав у, у цей військкомат. І вже звідти попав, як би кажуть, сюди. Мати спочатку не знала, що це, і мати зразу подумала, що повістка, і це, я їй спочатку і не говорив, що, бо вона ну, зрозуміла, що була б не в захваті від того. Ну, потім вже, будучи вже тут, уже через декілька місяців, потім сказав, що не, не було ніякої повістки, що типу, пішов сам. Ну, вона, звісно, сварилася, там, ну, нічого, пройшло. Переживають, звісно, скучають всі, хочуть, щоб швидше закінчилося, щоб був вдома живий, здоровий. Навіть якщо в дзвінкові попадає якийсь там чути вибух там чи що, то мати зразу, що там, що там, і каже, то то наше, там, бач, я ж без, ну, там, без бронежилета, там, примерно, чи це, ну, показуєш там примерно тільки голову, там, що типа немає, коли там говорить, коли там щось серйозне. Після срочної служби, прийшовши з армії, працював в міліції два з половиною роки. Потім е, залишив і е, Пішов працювати на судоремонтний завод. Ем, професія така, піскоструйщиком, коротше. Чистили кораблі там, всяке таке. Довольно непогана була заробітна платня, ну, щоб на замітку, щоб не думали, що там за гроші. Тобто чистих тридцять тисяч гривень я собі мав відомо. Звісно, хочеться, щоб все це закінчилося, щоб вже в спокійній обстановці вже. Дівчина чекає вдома, теж переживає. Це, хочу собі, щоб вже було своє жилье і створювати сім'ю потихеньку. Ну, хочу що, хочу подякувати батькам, що, <laughs> що виростили, воспитали там. Це все добре, як то кажучи. Ждемо всі цього закінчення. Коротше, все буде добре. Мені кажеться, всі тут будуть, тому що хочеться, звісно, щоб воно закінчилось швидше, але здається, що війна швидко не закінчиться, так що мені здається, що призиватимуть усіх. Ну, як не всіх, то, може, більшу частину людей все-таки будуть. Хотілося б взагалі вже, якби, там, ну, я не знаю. Звісно, хочеться закінчення, ну, хочеться і додому в'їздити трошки. Теж дивишся в інтернетах ролики, як друзі там викидають, що там пиво п'є там вдома, там з дівчатами, там туди-сюди. То тоді починаєш собі сумувати чуть <laughs> цим всім. Ні, багато друзів ті за кордоном, ті просто вдома. Я вам скажу чесно, у нас є, так як я спілкуюся там, ну, з деякими людьми там з дому, то теж розказую, що там, о, там їздили, роздавали повістки, і всі там тікають, кудись там, ну, щоб не вручили повістку. Ну, от, а якщо продовжиться це довше, ну, ця війна реально довго затягнеться. Потім все одно підеш, ну, просто, якщо ти пішов би зараз, от, то було б, був би нормальним, як то кажеться, нормальною людиною. А якщо тебе піймають і примусово потім, ну, пошлють в армію, то просто будеш, як то кажеться, з позором. Просто будуть дивитися на тебе, а, ну, добігався, типа, ну, тако.
Угу.
Багато є такі, що десь ховаються там, від чого ховаються. Ну. Всі хочуть закінчення, <laughs> що, що ж мотивовані. Мотивовані навпаки, щось зробити, щось, щоб, ну, щоб побільше користі було, для, ну, більше, більший внесок, щоб був для завершення цього всього.
Було таке, що з, з військовослужбовцями, коли, будучи там от, ПЗРКшником, то була теж, ну, як цікава. Така, я навіть спорились, коротше, з військовослужбовцем, що ми ж, ну, там комплекс такий є, ПЗРК ІЛА. І теж ворожий там літак злетів, правда, він далеко був, ну, капець, коротше. Це. І от хлопець мені один кричить, типа, що давай роби накол, тобто, типа, приводь комплексу, типа, до бою. Я йому кричу, що, типа, ну, далеко не потрібно, спалим тільки акумулятор. І, коротше, в нас така була суперечка із-за цього. Коротше, спалили даром акумулятор, <laughs> а толку, як то кажеться, ніякого. Так я і так знав, просто, ну, що не, не достане, не, не захватить. То вона потім, якщо пуск ракети там відбувся, то да, ракета туди долетить, ну, на, на ту відстань, де був літак. А сама система, яка вона просто на половину меншу відстань захвату неї. Та є, просуваємося, не, не побагато, але просувається, тому що це, як то кажеться, в мене війська не, не першої лінії, там, це, не піхота, як то кажучи, не, не вступаємо в такий контакт іменно з, з ворогом, з ворожою піхотою. Ми більш по повітряним цілям і стоїмо якби чуть-чуть ззаді, ну, за піхотою. Це. Просуваємось вперед потрошки. Це, ну, тому що там були там в одній посадці, потім під'їхали ближе, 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 ну і так з кожним разом підходимо все ближче, ближче, коротше, за піхотою. Були б на місці, то понятно, що, що значить нічого нікуди не двигається, значить не пересуваємося, значить нема ніяких успіхів, продвигів там. Це. Але як, якщо пересуваємося, то кудись переїжджаємо. Пересуваємося вперед чуть-чуть, бо на, ну, скільки місяць, чи може чуть більше місяця, тут, де ми зараз знаходився ворог, і, а ми, ми вже тут. Тобто це значить якийсь успіх, значить хлопці там звільнили цю частину землі, на якій ми зараз там. Потихеньку йдемо вперед. Незалежно, який там рід військ, морська піхота, як я зараз, чи там інші якісь, ну, другі війська. Головне, що, як, як, як кажуть, що, що вносимо якийсь вклад для перемоги. І все.
Мій позивний «Механік». Я з морської піхоти, я захищаю Україну проти збройної агресії Російської Федерації на Донецькому напрямку. До Збройних сил я попав по мобілізації, з двадцять п'ятого числа пішов в воєнкомат. Перед тим, перед тим займався, працював в Польщі. <laughs> Отак, на заробітках. Зараз я головний сержант другого взводу, командир зенітної машини самохідної. Збиваємо шахіди, працюємо по піхоті, живій силі противника, косимо посадки, все, що можемо, то й робимо. Максимально стараємося бути корисними для підрозділу, для прикриваємого підрозділу. Зараз так, максимально стараємось просунутися вперед, відтіснити противника. Противник біжить на різних напрямках, але ще й бадаються, поки там є недобитки ще. Саме зараз ми тут знаходимося на окупованій території, це ще місяць назад був противник, були укріплення його. Ну, наші підрозділи його вибили звідси і погнали далі. Я тут, бо, бо щоб ці не прийшли до мене додому, щоб їх погнати назад додому, до їхнього дому і по максимуму їх знищити. Перемога – це коли ми вийдемо на, на ті території, які були до чотирнадцятого року, заберемо Крим і поїдемо всі додому. Оце наша перемога. На, на море, звісно, вийдемо. Будемо десантом заходити в, в Крим. <laughs> Тому що вірні завжди. Ну так трапилося, що попав в морську піхоту, а тут вже зрозумів, що морська піхота – це класно. Класно, бо, тому що це підрозділи, які постійно в боях, які штурмують, які не сидять на місці. Це не, не сухопутні війська, які тримають лінію оборони. Нам, ми там, де нас треба, постійно там, де нас треба. На важкий день ще був на Херсоні. Самий важкий день – це коли шість разів виїжджали відпрацьовувати по піхоті противника. Вони укріплені були в посадках на теобразках. І виїжджали, викошували посадки, щоб по максимуму, щоб наша піхота продвинулася і забирала ці посадки. Саме важке було то, що там на углу посадок вони вкопали дот, ну, вкопали бетонну таку херню, і відти їх вибити було дуже важко.
Але
Але вибили. <laughs> І Херсон наш.
Кілька днів назад виїжджали, відпрацьовували по живій силі противника навісної траєкторії з коректировкою з дрона. Відпрацювали, почав працювати по нам міномет, приїхали на іншу позицію, відпрацювали по нас шахідом, не, не шахідом, ланцетом. Ну, не попали, звісно, просто повезло, чисто повезло, що не попали. Або був оператор дрона криворукий якийсь. Отак. Працюємо вночі по Б П Л А, по шахідам працювали кілька днів підряд. Ну, по шахідам трошки важко вночі, бо їх не видно, ну, не, ми не бачимо їх. Тільки через, через тепловізор і з коректировкою, з автомата трасою. Ще коли заїхали тільки на Херсон, вже був досвід, тому що працювали на Бесарабії, їздили, катались, набивали руки. Нам сильно пощастило, скажімо так, що не з перших днів зразу кинули в бій. Там покатались, подивились, почувствували машину, а тут зараз вже, зараз вже просто. Підготовка була, був час на підготовку, був час поїздити, покатати, постріляти. Тому так. Ну, в мене, в мене хлопці один з Одеси, один з Рівного. Міхвод в мене з Рівного ще з перших днів війни, з ним катаємось. А оператор вже змінився, вже другий оператор. Ну, перший був земляк мій, другий, другий з Одеси. Він ще молодий, трошки не обкатаний, трошки боїться, але все з часом, все з досвідом. Та досвідчені, за більше як рік війни всі вже досвідчені. Техніка трошки застаріла, постійні ремонти, але працює, вона свої задачі виконує, на відмінно. Противник сильно нервується, як ми виїжджаємо, дуже сильно. Виражається тим, що максимально хочуть нас подавити мінометним, артилерійським вогнем, але криворуки не вдається. Тої кадрової армії, яка в них була, вже немає. Чисто мобілізовані і всякий зброд. Та хочу передати привіт всім, хто сидить вдома і чекає перемоги. Отак. <laughs> Оце такий собі привіт. Потрібні люди завжди, тому що є втрати, якби то не було жалко там чи ще щось. Ну, втрати по-любому є. Ми не можемо казати, що нема втрати, втрати є. Там ранені, контужені, ще якісь, їх треба по-любому міняти кимось. А міняти немає, немає ким, тому що сидять всі вдома і чекають на перемогу. Перемога сама не прийде. Перемогу роблять люди, перемогу робить піхота, піхота сила. Більше як рік війни помінялося вже п'ять операторів. Отак, один уходив, другий приходив, сідав, необучений, вчили, показували, каталися, стріляли і зараз без проблем.
Стільки спеціальностей, стільки професій, яких хочеш. Можеш бути в піхоті, можеш птуром, противотанкістом, зенітчиком. Куди хочеш, танкістом можна сісти і їздити в танку, бо це класно. Танк — це теж сила така, бля. Б К дуже багато. Б К у нас ще з цих совєтських часів, його дуже багато. Ну, так як ми зеніт, зенітники, то тоді Леопарда. Леопард — це теж нормально. тридцять п'ятий калібр. Правда, Б К трошки менше. І... Но там вже є можливість, що ми будемо працювати від Р Л С. Тут Р Л С не працює, антена. Можливостей більше і більше буде результатів. Я думаю, так. Вчитися потрібно завжди. Все життя навчатися треба. А в цій ситуації то по-любому треба. Скажімо так, що більш на характері. Заїхав нагло, відстрілявся і уїхав. І все. Ну, це ж це теж все досвід. Все досвід. Бо якщо не було б досвіду, перші рази на Херсоні, як виїжджали відпрацьовувати, трошки ноги трусилися, страшно було. А зараз досвід, все вже. Виїхав, відпрацював, знаєш, що поки їдеш, не попадуть. Відчуття змінилось в тому, що на Херсоні було важко, тому що це перші бої були. Зараз вже від'їздили, є Авдіївка, на, на тому напрямку були. І багато чого було, і на Херсоні багато повоювали. Зараз вже проще, зараз вже не так страшно, не так, не, скажімо так, нема мандражу того.